Господи.
Нас Бог благословив, ми є на цьому місці, правда? А що ми є на цьому місці, хто мені скаже? Ми прийшли, мені брат підказує славити Бога. А не тільки один брат прийшов, щоб прославити Бога, всі мовчать. І добре ми зробили, що ми сюди прийшли, бо на цьому місці є Господь. І Слово Боже, воно лишається завжди вірним. Якщо Господь сказав, де двоє чи троє вони зберуться в моє ім'я, там і я буду серед них. І якщо ми сюди прийшли, ми віримо. Правда, ми не то, що віримо, ми знаємо, що між нами є Господь. Господь прийшов когось благословити, когось потішити, комусь щось серце проговорити. Господь собі робить роботу з кожним індивідуально. Тому треба дати то, тому треба допомогти в тому. Але все разом Він робить роботу зі всіма, зі всіма спільно. Так як ми з вами є живі камінці, ми будуємо один організм, ми будуємо з вами одну церкву. І Господь хоче робити з нами всіма роботу, правда? Щоб церква була здорова, щоб тіло не хворіло, не, ба, не мало ніякого недостатку, не мало нічого, ніякої вади. І Господь хоче бачити нас здоровими, подобно як ми б хотіли бути здоровими, щоб наше тіло воно було здорове, правда, наші діти вони були здорові. Так і Господь хоче бачити церкву здоровою. І ми йдемо на це місце, бо ми хочемо отримати благословення від Бога, правда? Але постає таке питання, чи знаю я Бога, до якого я приходжу? Правда? Чи знаю я характер мого Бога, якому я служу? Чи знаю я, що від мене Господь хоче? Чи знаю я сьогодні Ісуса Христа, якому я сьогодні служу, якому я сьогодні поклоняюся, правда? Якому я вже багато років молюся, читаю Слово Боже. І так дивлюся на цей останній час, на це все, що відбувається в світі. І слухаючи ще деяких там, зараз вже перестав слухати, раніше трошки слухав, проповідників, що проповідують, думаю, Господі, ну, якщо я візьму десять чоловік прослухати, двоє можуть сказати правильно. Двоє можуть говорити по Слову Божому. А тут а, остальне щось воно вже починає мінятися. І дивишся по всіх признаках, що Господь уже дуже близько, Господь вже близько.
І сьогодні постає питання. Я сьогодні скільки часу служу Богу, я ходжу в церкву, правда, я знаю, знаю Ісуса Христа, я учасник в спомені, я повноцінний член церкви Ісуса Христа, правда? Але чи я сьогодні знаю Ісуса Христа? Чи знаю я сьогодні мого Бога? Я прочитаю трошки Старого Заповіту. Він мені дуже так подобається. Я буду читати Старого Заповіту, це буде друга книга Мойсея, книга Вихід, тридцять другий розділ. Я буду читати не повністю, трошки буду читати виборочно. Розділ, зайду наперед, розділ, який говорить про ідо, ідолопоклоніння народу. Ідолопоклоніння народу ізраїльського. Я буду читати з першого вірша. І коли народ побачив, що Мойсей довго не сходив з гори, то зібралися до Аарона і сказали йому: «Встань і зроби нам Бога, який би йшов перед нами, бо з цим чоловіком, з Мойсеєм, який вивів нас із землі єгипетської, не знаємо, що сталося». І сказав їм Аарон: «Зніміть золоті сережки, які в вухах ваших жінок, ваших синів і ваших дочок, і принесіть їх до мене». І весь народ зняв золоті сережки із вух своїх і приніс до Аарона. І взяв їх із рук їх, і зробив їм литого тельця, і, і обробив його різцем. І сказали вони: «Ось Бог твій, Ізраїль, який вивів тебе із землі єгипетської». До цього місця. Ми знаємо, правда, ми дуже багато раз читали цю історію про золотого тельця. Я ще, бувши малим школьником, ще далеко-далеко від Бога, ні мої батьки, ніхто в мене не було віруючих. Але попадали мені в руки дитяча Біблія, і я пам'ятаю цю картину, цю ілюстрацію, що стоїть телятко таке гарне, жовте, і кругом нього ходить народ з тими, з тими бубнами. І ми дивимося, сталася така подія. Пішов Мойсей на гору. Нема. Нема. День нема, другий день нема, багато днів. Мойсея нема. Народ каже до Аарона: зроби нам. Зроби нам Бога. Ну, хочете, буде вам Бог. Зробили їм теля, все, все зробили, все, каже, о, це твій Бог, який тебе вивів з Єгипту.
Але проходить час, небагато проходить час. Господь сказав до Мойсея, що йди донизу, бо народ, він совратився. Народ, він збочив. І, народ, і Мойсей пішов. І Мойсей пішов донизу і побачив велике совращення в народі, велике ідолопоклонство, де народ почав, почав кланятися цьому Богові, почалися танці, почалися бубен. І прийшла в той народ велика біда. Коли Мойсей зійшов з гори, він каже, хто Господній, станьте біля мене. Хто Господній, станьте по мою сторону. Хто не Господній, по другу сторону. Ми читали цю подію, ми читали цю історію. Стали біля Мойсея сини Левитів. І в той день пройшло велике пораження. В той день пройшло дуже велике, дуже велике пораження. І поразив Господь народ за зробленого тельця, якого зробив Аарон. Господь почав поражати народ. Трошки вбили, трошки вбили сини Левитів, і Господь, каже, почав їх поражати. Ми трошки зупинимося на цій, на цій події, правда? Каже, за що почав народ поражати, Господь почав поражати народ? Ну, відповідь очевидна. Він почав його поражати за ідолопоклонство. За те, що народ оставив Бога, він почав поклонятися тому танцю. Господь з цього не стерпів, почав поклон... почав... почалося велике пораження. Почалось пораження народу. І ми будемо читати інше місце Писання. Це буде послання до, до Римлян з першого розділу. І перший розділ, двадцять перший вірш. Так як вони, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не дякували, але осуєтилися в своєму розумі, і помутніло їхнє серце, називають себе мудрими, обезумели. І славу нетлінного Бога перемінили в образ, подібний тлінному чоловікові, чи птаху, чи четвероногому, чи плазунові. Ми візьмемо до цього місця. І, можливо, хтось скаже, ну дійсно, цей народ, що зараз за стінами дому молитви, правда? Вони це все зробили, правда? Вони зробили собі ікони, вони собі поклоняються образу людському. Чи дивимося, що робиться в світі, де Індія, чи які інші країни, там взагалі поклоняються і зміям, поклоняються і коровам. Вони вважають цих тварин священними. Але ми маємо два цих місця. Ми маємо цих два місця, і Господь нам чітко показує за ідолопоклонство, яке стається не в світі, ні. Господь показує нам ідолопоклонство, яке стається серед Його народу. Де народ, який називає себе народом віруючим, який рахується народом Ізраїля, якого Господь взяв в своє, як би сказати, під своє крило, в свої руки, в свій уділ, народ починає падати в ідолопоклонство. І в цьому місці Господь каже, що поміняли. Вони, каже, пізнали Бога, вони знали Бога, але вони усуєтилися в своєму розумі, в своєму умствуванні. І вони поміняли славу нетлінного Бога і поміняли його в образ. Ми зупинимося на цьому місці, як народ Божий сьогодні має ідолопоклонство. Правда, когось зараз питає на цьому місці, чи в любому домі молитви, ніхто не скаже, що він ідолопоклонник. Ніхто не скаже, ну ідол це ж ікона, це статуя, це щось інше таке. Ну я ж не такий. Але Слово Боже каже, що народ Божий, він почав вступати в ідолопоклонство. Народ перестав поклонятися Богу. Народ зробив собі ідола. І сьогодні це місце писання, воно дуже напряму касається нас, воно дуже напряму до нас торкається. Чи не є я сьогодні ідолопоклонником? Може я розумію, може я думаю, що я знаю Господа, правда? Но я його ніколи не знав, я сьогодні поклоняюся, я сьогодні є ідолопоклонником. Як я говорив, дуже сьогодні багато проповідників проповідують. Дуже багато всякого говорять і порою дивишся, думаєш, Господі, ну як можна так в своєму розумі зробити, щоб перевернути, поміняти образ Ісуса Христа? Брати і сестри, дуже велике, дуже таке є заблудження. Якщо я сьогодні не маю образа Ісуса Христа, який записаний в Біблії, я сьогодні є ідолопоклонником. Образ Ісуса Христа, він вказаний в Слові Божому. Образ Ісуса Христа, він повинен бути викарбуваний в мені. Якщо в мене сьогодні такого нема, і я сьогодні живу не по Слову Божому, якщо я сьогодні уявляю Бога яким-либо, тільки не таким, як в Біблії, я сьогодні буду рахуватися ідолопоклонником. Господь хоче, щоб я сьогодні мав з Ним общення. Господь хоче, щоб ми сьогодні мали з Ним спілкування. Але як ми сьогодні можемо мати спілкування, якщо я не знаю свого Господа? Якщо я думаю, що я його знаю, але Слово Боже говорить зовсім навпаки. Сьогодні дуже багато говорить, так, все, Бог є любов. Він нічого поганого не зробить. Можна жити, можна грішити скільки хочеш. Бог тобі вже давно то все простив. Бог не дивиться на тіло, Бог не дивиться на твої вчинки, Він дивиться тільки на твоє серце.
Ну хіба нам такого образу вчить сьогодні Писання? Ні. Брати і сестри, нас Писання вчить для того, щоб ми боялися, щоб ми мали якийсь страх перед Богом. Нас сьогодні Писання вчить до того, що Бог є вогонь поїдаючий. Нас сьогодні Писання вчить і до того, що Господь, Він не може вічно терпіти. Рано чи пізно прийде відплата за моє життя, за мої гріхи. Нас сьогодні Писання вчить, що Господь, Він живий. Він сьогодні суд, судить і помисли, і наміри. Господь сьогодні робить роботу. І згадується інше місце Писання за народ Ізраїля, коли вони були в ідолопоклонстві, коли вони поклонялися яким тільки не іншим богам, робили всякі ізліяння. Але прийшов час, коли Господь почав посилати своїх слуг, своїх пророків, щоб народ відвернувся від ідолопоклонства. Але народ не відвертався. І Господь казав, каже, ви в ідолопоклонстві, ви понаробили собі висот, ви поклоняєтеся на кожній висоті під кожним деревом, ви ідолопоклонники. Ви думаєте, що ви сьогодні поклоняєтеся Господу, але ні. Але народ не слухав, тоді Господь почав звертатися до вождів народу. Господь посилав пророків до вождів народу, бо вожді, каже народ, вони водять тебе в це. Вожді почали водити Ізраїль, таке ідолопоклонство, але й тоді не послухалось. Тоді прийшов, тоді прийшла війна. Господь тоді навів на народ Ізраїля війну, і ми бачимо за часів Ієремії. Єремія скільки ходив, скільки говорив, його ніхто не хотів слухати, але Господь тоді навів війну. І Господь сказав тоді, якщо ви перестанете це робити, я відверну. Народ його не слухав. Царі його не хотіли слухати, вельможі його не хотіли слухати. І прийшлася біда. Прийшла біда, але коли народ уже осознав, і вони сказали, ми сознаємо, Господі, сознаємо, що ми робили не так, сознаємо, що ми не поступали по Твому слову, ми це все сознаємо. Відверни. Але Господь тоді сказав, каже, нехай даже перед моє лице постануть Ной, Самуїл, не пам'ятаю, де достепенно, Йов і Самуїл. Але каже, і я не послухаю їхнього голосу. Хай вони відійдуть. Брати і сестри, є чітка межа, коли Господь ще милує, а коли Він вже не може помилувати. Я пам'ятаю одного чоловіка, за якого ми молилися. Довгий-довгий час ми за нього молилися. Це мені, певно, воно останеться в пам'яті, доколи я буду жити. Коли Господь, ми молилися, Господь його милував, молилися, милував. Але той чоловік вертався назад, до того самого гріха, до того самого болота. І в кінці, я пам'ятаю останню молитву.
Господь каже, я устав миловать. Все, милості більше не буде. Смерть, исцеления більше нет. Брати і сестри, дуже страшні речі. Дуже страшні сьогодні речі. І чи знаю я сьогодні Господа, як вказано в Слові Божому, правда? Чи сьогодні я хочу жити так, як, так, як інші люди? І каже Слово Боже в тій самій главі, тридцять першому, тридцять другим віршом, вони знають про праведний суд Божий, що роблячи такі діла достойні смерті. Але ж не тільки їх роблять, але ще й роблячих одобряють. Сьогодні дивимося, церква Ісуса Христа, вона ділиться на два табори. Дуже чітко це видно по молоді, дуже чітко це все видно, що сьогодні об'єднує. І дивлюся, є два табори. Одних об'єднує Слово Боже, а других об'єднує гріх. Правда? І той, що, ті, що в гріху, вони собі збиваються в одну купу. Вони мають якусь ціль, вони щось мають обще. А ті, що хочуть бути з Богом, яких об'єднує Слово Боже, дивляться, а там зовсім друге, друга обстановка, зовсім друга річ. Тільки проблема в тому, що той, хто робить гріх, той табір завжди більший. Той табір налічує більше особ. Але ті, що люблять Господа, їх завжди менше, бо з ними є Бог. І ми дивимося, люди, вони знають, вони розуміють, що це гріх. Вони знають, що за таке життя, яким вони живуть, що вони роблять, вони достойні смерті. Вони це все розуміють. Але вони не хочуть мати покаяння. В них немає страху перед Богом, тому що вони не знають Господа. Можна все життя просидіти в зібранні, все життя думати, що я служу Богу, все життя проповідувати, співати, вірші розказувати, що тільки не робити, але й не знати Господа. І тоді ці діла твої, вони остаються тщетними, тому що ти ніколи не знав Господа. Ти жив своїм життям, в церкві ти жив іншим життям, а насправді ти ніколи не знав Господа. І, і ти думав, що ти займаєш середину. Ні, середини немає. Є або Господні, або не Господні. І подобно, як Мойсей сказав, хто Господній? До мене. Так само і Господь сьогодні нас закликає. Господь сьогодні хоче, щоб ми стояли біля Нього. Щоб оце пораження, яке входить, щоб воно не коснулося Його народу. Господь хоче бачити церкву здоровою, без п'ятна, без порока. Правда, ми співали такий псалом.
Брати і сестри, ми будемо молитися, ми будемо просити Бога милості, ми будемо просити, щоб Господь нам відкривався, щоб Господь нам говорив до нас, щоб ми приходили в образ Ісуса Христа євангельського, а не інтернетного. Щоб ми сьогодні слухали голос Духа Святого, а не проповідника через колонку. Ми будемо дякувати Богу, що Він нам відкрив розум для розуміння Писання, що ми можемо розуміти Боже Слово, що ми можемо знати нашого Господа Ісуса Христа, який благословений навіки. Амінь.
Амінь.